Так, а це Ігор Северин, у нього сьогодні день народження. Я особисто хочу його привітати з днем народження, побажати йому щастя, здоров'я, благополуччя. Він наш заставнівський депутат нашої Заставнівської міської ради у Заставні. Ну, людина дуже позитивна у всіх питаннях, завжди у нього посмішка на обличчі, що вирізняє як людину успішну в житті, успішну в особистих стосунках із дружиною, із друзями, із колегами по роботі. Ну і хочу присвятити Ігорю одну із пісень і цією піснею привітати його з днем народження.
Дякую, дякую.
А так, щоб ви не думали, що я брешу, що це хтось, якась стороння людина його вітала, то я хочу просто зробити селфі з Ігорем. Ну, і це буде доказом того, що дійсно автором того привітання і тої пісні буду я. Слава Україні! Ми переможемо!
Героям слава!
Сьогодні в нас в Заставні свято, сьогодні ми його святкуєм. І квітів буде в нас багато, бо ж Северина Ігоря вітаєм, бо ж день народження у нього, і депутат цей із Заставни. Він щиро є в душі людина, і діла його достойні славні. Ігор наш ти депутат, прийми від нас усіх вітання. Ти нам не наче рідний брат, тебе вітає вся Заставна. Нехай тобі щастить у всьому, щоб був здоровим та щасливим, щоб радість в серці пробувала і фортуна пісню заспівала, бо ж твої справи є достойні, і люди знають про це, тому ти в нас є депутатом, в Заставні затишно буде. Ігор наш ти депутат, прийми від нас усіх вітання. Ти нам не наче рідний брат, тебе вітає вся Заставна. Сьогодні в нас в Заставні свято, сьогодні ми його святкуєм, і квітів буде в нас багато, бо ж Северина Ігоря вітаєм, бо ж день народження у нього, і депутат цей із Заставни. Він щиро є в душі людина, діла його достойні славні. Ігор наш ти депутат, прийми від нас усіх вітання. Ти нам не наче рідний брат, тебе вітає вся Заставна. Ігор наш ти депутат, прийми від нас усіх вітання. Ти нам не наче рідний брат, тебе вітає вся Заставна. Тебе вітає вся Заставна, тебе вітає вся Заставна.